На початку не було нічого, ні слова Україна, ні особливих українських рис. На початку українці обробляли землю, працювали в шахтах, вшановували живих і мертвих, співали батьківські пісні, дотримувалися батьківської віри, намагалися бути гідними своїх реальних чи міфологічних пращурів, ідентифікували своїх ворогів і боролися з ними. А якщо ідентифікували ворогів, то мали також ідентифікувати й самих себе. На думку московських аналітиків, нас не повинно було бути уже два роки. Не дуже вірили в нас і наші західні партнери. Та й ми мали певні сумніви в спроможності вистояти навалі ворога. Але тим не менше, ми є і ми міцнішаємо. До Дня Соборності України проєкт Мильнівських школярів «Роздуми про українську ідентичність» дає можливість від А до Я пізнати цінності, які формують нашу ідентичність у цих чистих роздумах про істину Д Н К нашої незалежності, адже воно про любов до свободи, сміливість і самобутність українців.
А ви знаєте, які скарби зберігає шкільна бібліотека?
Серед безлічі книг нашої книгозбірні є дивовижні раритети, унікальні та незвичайні книги, про долю яких можна писати справжні пригодницькі романи. Це перлини бібліотечних фондів. На черзі історія про унікальну в своєму роді книгу української ідентичності «Національний атлас України» – науково-довідкове офіційне державне видання, в якому інтегровані новітні знання та інформація про Україну, опубліковане в дві тисячі сьомому році.
Атлас складається з шести блоків. Загальна характеристика. тридцять вісім карт. Розділ описує геополітичне положення України, фізико-географічні умови та адміністративний устрій, природні ресурси, економічну географію та географію населення. Історія. сімдесят дев'ять карт. Розділ змальовує основні етапи історії українського народу та його державності. Наші далекі пращури, трипільці, розвинувши багату і високу культуру землеробів, населяли величезні обшири праукраїни задовго до появи давньоєгипетської цивілізації. Природні умови та ресурси. триста двадцять карт. Ілюструють простір, натхнений природою. Розділ описує особливості і якість природних умов країни, наявність і обсяги природних ресурсів. Протягом віків природа була для наших предків джерелом натхнення і краси.
Населення і людський розвиток. сто вісімдесят одна карта. Розділ описує чисельність, розміщення, природній рух населення, його поселенську структуру, національний склад, особливості демографічного, соціально-економічного та гуманітарного розвитку. Економіка. сто вісімдесят одна карта. Карта розділу відображають рівень розвитку продуктивних сил України, структуру, спеціалізацію і територіальну організацію господарства та процеси його трансформації. Екологічний стан природнього середовища. сімдесят шість карт. Розділ подає комплексну оцінку стану і рівня забруднення навколишнього природнього середовища та окремих його компонентів, природньо-заповідний фонд. Атлас налічує чотириста сорок сторінок форматом тридцять п'ять на сорок сім сантиметрів, вісімсот сімдесят п'ять карт різного масштабу, майже сто сторінок тексту, графіки, фотографії. Тираж атласу п'ять тисяч примірників, з них п'ятдесят подарункових екземплярів у шкіряних палітурках і сто п'ятдесят у палітурках зі шкірозамінника. Вага одного примірника біля шести з половиною кілограм. Національний атлас належить до знакових атрибутів життя України як держави. Він дає фундаментальне академічне уявлення про національний, географічний, господарський, культурний та історичний простір українського народу, допомагає осягнути унікальність нашої країни. Цей унікальний атлас запрошує читачів на неймовірну екскурсію до своєї природи, до своєї історії, спадщини, яка століттями формувала нашу ідентичність.
В умовах російсько-української війни в Україні музеї стають епіцентром світоглядних конфліктів, результати яких визначатимуть не лише питання пам'яті про минуле, але й майбутньої траєкторії розвитку суспільства. Саме тому музеї стали свого роду полем битви за цінності, за ефективне управління, за збереження історичної пам'яті, за чесну світоглядну оптику. Ми живемо в часи складних викликів. Окупувавши території, рашисти вивезли наші архіви та музеї. Основна ціль атаки російських окупантів на об'єкти культурної спадщини України – це знищення української ідентичності. Музеї, бібліотеки, монументи є архівами пам'яті, що призначені зберігати культурні цінності та згадки про минуле. Немає української спадщини, немає української пам'яті, немає української ідентичності. Коли пам'ять народу зникає, то подальше існування цього народу опиняється під загрозою. Тому популяризація усього українського надважлива сьогодні, як ніколи.
Національна ідентичність як заповіт Тараса Шевченка. Заповіт, який написав Тарас Шевченко в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, став славнозвісним посланням до українського народу. Тоді поет сильно занедужав і вже думав про свої останні дні. На щастя, міцний організм переміг хворобу, але саме цей твір вилився в настанову для українців. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Але що хотів сказати Тарас Шевченко, пишучи славнозвісний вірш? Насправді, твір передає найзаповітніші бажання автора – жагу до волі українського народу. Читаючи один з найвідоміших творів Шевченка, починаєш розуміти, як поет ставився до своєї батьківщини, як переживав за неї та сподівався на краще майбутнє, як закликав до боротьби і вражою злою кров'ю волю окропіте. Заповіт також став надією, що свобода настане тоді, як понесе з України у синє море кров ворожу. У словнику мови Тараса Шевченка немає лексеми «ідентичність», як не було й у словнику Шевченкового знайомого Володимира Даля. В науковому обігу термін з'явився за сто років після Шевченка. Проте вся поезія національного кобзаря пронизана саме формуванням ідентичності українців, а дружнє послання і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні є фактично гімном української ідентичності. Тарас Шевченко навчив українців, що закуті люди не перемагають і не створюють єдину націю. Які кайдани заповідав порвати національний пророк? Давайте нарешті прочитаємо його заповіт. Опираючись на підказ, який Шевченко залишив у поемі «Кавказ», написаній у листопаді тисяча вісімсот сорок п'ятому році, за п'ять тижнів до заповіту, де вказано на тих російських імперських можновладців, які навчать кайдани кувати, як і носить. Шевченкові довелося значно довше виводити український народ із московського полону, царство волі й національної ідентичності. Він і зараз очолює наш український похід, адже в згаданому заповіті заявив, що полине до самого Бога лише після того, як понесе з України у синє море кров ворожу. Шевченкова душа залишається на землі серед українців.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
У другій половині двадцятого століття незабутній Василь Стус по-шевченківськи сильно і переконливо заявив про ключове значення самоідентифікації України, розірвання московських кайдан. Боже, не літості, лютості, Боже, не ласки, а мсти, дай розірвати нам пута ці, ретязі ці рознести. У наші дні найжорсткіше нагадує про Москву національний класик Дмитро Павличко, який ще у дві тисячі дванадцятому році писав у вірші «Я вбитий був під Крутами, я кулею московською пробитий напроліт, встаю, щоб знов послухати Шевченків заповіт». Новітня історія України переконливо показала, що не можна забувати, тим більше ігнорувати заповіт і застороги національного пророка. Українську ідентичність ми розглядаємо як складне, багатовимірне поєднання минулого, сучасного і майбутнього. Наша українська ідентичність є унікальною. Прийнявши її, ми зможемо не тільки перемогти ворога, а й розбудувати нашу державу для сучасників та для майбутніх поколінь.
Я знаю, новий день прийде, і все закінчиться як треба. Я тільки прошу небо, я тільки прошу небо, хай повернуться всі мої.